І коли Бог, так, і коли ось завдяки жертві Месії, так, завдяки Його крові, яка нас очищає, звільняє від влади гріха, так, ми звільняємося від гріха, щоб його не було в наших серцях, щоб він не царював, не панував в нашому житті. Тоді що відбувається? Тоді наші серця чисті, і Бог приходить жити в наші серця. Так? Серця стають святоє святих, а тіла наші храми живого Бога. Так? Тому гріх більше нас не розділяє. Так? Тому вже нам не потрібні храми, так? Нам не потрібні жертовники, нам не потрібні фізичне священство, так? Нам не потрібні ритуали і обряди, так? І нам не потрібні жертви невинних тварин. Так?
Так.
Це все було тільки по причині наших гріхів, які розділяли нас з Богом. Тому, коли Месія на хресті вирішив проблему з гріхом, так, то тоді все це воно нам не потрібно, і більше того, воно важливу свою місію виконало.
Виконала.
І храми, і жертовники, і священство фізичне, так, і жертви тварин, все це була фізична реальність, яка також людей спасала, виправдовувала людей в очах Бога, так, примиряла з Богом. Все це було до жертви Месії. До жертви Месії, так?
Так.
А коли вже Месія приніс себе в жертву на хресті, то вже тепер Бог насправді, Він відмінив жертви тварин. Вони закінчили свою важливу місію. Так?
Мгм.
От вже як Месія прийшов і приніс жертву, ось тут ми вже не можемо, як раніше до пришестя Месії, люди жертвами спасались і виправдовувались в очах Бога і примирялись з Богом, то тепер це вже не проходить. Вже Бог відмінив жертвоприношення. Тому якщо люди сьогодні, наприклад, людина говорить, що от людина вірувала в Месію, да, як в своє жертовне ягня, в його жертву, а тоді говорить, та все, я перестаю вірити, я пішов, буду жертви невинних тварин Богу приносити. Так? Бог говорить, ні, вже все.
Жертвы и приношения ты не восхотел.
Да, а уготував тіло мені.
Мгм.
От і все. От дуже важливо розуміти ці духовні істини, так?
От. Тому 10 духовно-моральних заповідей, вони відносяться до Тори нового заповіту. Все.
Угу.
Ті слова, які Месія говорить в Євангелії, всі ці слова відносяться до Тори нового заповіту. Тобто Месія підтверджує, що батько, він переніс із Тори древнього заповіту в Тору нового заповіту свої 10 духовно-моральних заповідей і інші духовно-моральні заповіді. Так?
Угу.
Ось ми так трошки подивились різницю.
Да.
Яка різниця між древнім новим заповітом? Так?
Угу.
<clears throat> Тому Месія говорить людям: не думайте, що я щось прийшов порушити, відмінити. Так? 10 духовно-моральних заповідей, все, вони в силі, вони актуальні і сьогодні. І вони повинні виконуватися в нашому житті. І далі він про це буде говорити. Так?
Так.
Далі він про це буде говорити і далі. Далі дуже важливі слова. Але виконати. І я дивлюся різні переклади, так? Слово виконати, виконати. І ось деякі люди помилково так думають, так? Що Месія тут говорить, я прийшов не відмінити, не порушити, а виконати, так?
Угу.
І вони роблять такі висновки, що Месія виконав, так? Виконав Тору нового заповіту, а він виконував Тору нового заповіту. Що він це зробив для того, щоб нам нічого не виконувати. Тобто за нас все виконав. Але це неправда. Чому? Бо ми не вириваємо вірш з контексту. Ми читаємо всі вірші в контексті. І яка думка? Якби насправді так було, як сьогодні навчають, що Месія за нас виконав духовно-моральні заповіді, Тору нам не потрібно виконувати. Якби так було, то ось далі Месія б не говорив би такі слова. Якщо хтось порушить хоча б одну з найменших заповідей і навчить людей цього, то й стане найменшим у Царстві Небесному. Якщо ж він підкориться і виконуватиме заповіді та вчитиме інших чинити так само, то стане великим у Царстві Небесному.
Ну, заповіді ж і дають для того, щоб їх виконувати, а не просто так. Для чого ж вони дані?
Так.
Не просто, щоб їх читати і казати, о, які хороші заповіді. Да?
Так, да.
Вони ж якби заповіді це як заклик до дії. Це не просто пасивно так їх читати, ці заповіді, а виконувати, слідувати.
Так.
Таким чином ми і йдемо за Господом, коли ми їх виконуємо. А так ми просто на місці стоїмо і топчемося, і нічого не не рухається.
Так.
От. А всі заповіді, ну, закликають до дії, до виконання, до послуху, до віри. Всі заповіді, вони такі дієві, не просто актуальні, вони реальні, вони не просто написані десь там на пергаменті, да, як колись, і все, і про них всі забули.
Актуальні. Да. Угу.
Бо сьогодні ж так думають.
Так, і навчають так.
Що, да. А для того, щоб так жити, да.
<clears throat> Так, тому, якби насправді Месія, так, прийшов так зробити, виконати все за нас, а нам нічого виконувати не потрібно, так?
Угу. Угу.
То Месія б далі не говорив би. Не говорив би оцих слів, які ми прочитали.
Угу.
Ще раз повторюю, якщо ж він підкориться і буде виконувати заповіді,
Угу.
тобто він говорить, що заповіді актуальні в силі, 10 щонайменше, і вони повинні виконуватися в нашому житті.
Угу.
І ми повинні виконувати, і вчити інших людей їх виконувати.
Угу.
Для того, щоб Бог міг в своєму небесному царстві, в небесному Єрушалаїмі сказати нам: добрий і вірний раб. Вірний раб. Вірний – це той, хто виконував духовно-моральні заповіді і жив по ним.
Угу.
Так? Добрий. Тому що коли ти виконуєш заповіді, ти робиш добро, любов. Коли ти заповіді порушуєш, відміняєш заповіді, так, то ти робиш зло, беззаконня, гріх.
Робиш зло. Зло.
Так?
Угу.
Ти вже, як Бог говорить, невірний раб, так?
Угу.
Лукавий і лінивий раб. Лінивий. От чому він говорить, от розумієш, якби насправді так Месія от говорив би, так, що я за вас виконую духовно-моральні заповіді, вам виконувати не потрібно, то Месія зробив би нас лінивими. Так?
Угу.
Це перша думка. От. Ми б розслабились, так? І робили б тільки гріх, беззаконня, неправду і зло. Так? А сьогодні люди, так, вони говорять, ну так, граються з Богом такі ігри, так? Оце те, що Бог говорить, лукавий і невірний раб. Тобто лукавий раб той, хто знаходить виправдання. Виправдання, чому він не виконує духовно-моральні заповіді, порушує їх, відміняє.
Угу.
Люди знаходять сьогодні виправдання. Вони придумують, та це для євреїв, це там Тора древнього заповіту.
Різне, да, різні виправдання.
Різні виправдання знаходять, так?
Угу.
Вони не актуальні, вони не мають сили і так далі. І Бог говорить, на суді ти почуєш, що лукавий раб, лукавив, так? Лукавив, знаходив виправдання. Далі. Яка важлива думка?
Яка важлива думка. <clears throat> Для чого Месії, так? Ми говоримо, для чого Месії потрібно було важливо обов'язково виконувати Тору нового заповіту, так?
Угу.
Для чого? Ну, і, звісно, духовно-моральні заповіді. Що він цим хотів нам показати, пояснити, щоб ми щось зрозуміли?
Щоб ми йшли по його стопам.
О, по його стопам, так, по його слідам, по його стопам, так?
Угу. А, по його слідам, да, не по стопам, <laughs> по слідам.
Так. Яка важлива думка зараз ще буде? Пам'ятаєш, як Месія говорить, що... Ось послання до євреїв. Дуже цікаве послання. Там багато говориться про Месію як про первосвященника.
Мгм.
То така думка, дивись, паралельно, так? Паралельно.
Восьма глава?
А?
Чи...
Ні-ні-ні, всі послання до євреїв, знаєш, які де саме більше говориться?
А,
Перша глава, перша глава, п'ята глава, сьома глава, так?
восьма. Угу. Восьма, дев'ята. Восьма і дев'ята.
Восьма, дев'ята, да, про Месію, як про первосвященника.
Угу.
Ось в чому справа. Для чого Месії потрібно було обов'язково виконати Тору нового заповіту? Так? Є різні причини. Перша, наприклад, причина. Месія, да, наш шлях до Бога. Ми слідуємо за ним, як його учні і послідовники, так? По його слідам.
Угу.
І він нам показав, Месія, через виконання Тори нового заповіту, через виконання духовно-моральних заповідей, він нам показав, що таке любов до батька.
Угу.
Він про це чимало Месія говорив. Він говорив, що якщо прибудете в любові моїй, то будете виконувати заповіді, так? Як і я прибуваю в любові батька і виконую всі духовно-моральні заповіді.
Виконую. Угу.
Тобто Месія нам показує, що любов до батька, вона виявляється в нашому житті, в виконанні духовно-моральних заповідей. Це перша думка.
Угу.
Друга думка, для чого він ще так робив? Месія. Так? Обов'язково. Для чого він це робив? Він за нас нічого не виконував, ніякі духовно-моральні заповіді. Кожен особисто перед Богом повинен за себе їх виконувати. Що він ще, для чого він це ще робив? Первосвященник. Ось паралельно були священники, які поставлялися із роду Аронового, так?
Угу.
Священники Левити. Вони поставлялися Богом в Торі древнього заповіту, щоб бути священниками, первосвященниками, так? Але ми дивимося, що паралельно при житті Месії, так, Тора нового заповіту вже почалась. Коли він 30 років заступив на первосвященницьке служіння, Тора нового заповіту вже почалася. Він вже виконував обов'язки первосвященника. Це те, що говорив Бог через царя Давида: клянуся, ти священник навічно по чину Мелхиседека.
Мгм.
І там іще важлива буде думка така, чому навічно, так? Так ось, для того, щоб, скажімо, Бог міг прийняти, <coughs> скажімо так, да, первосвященник, у нього повинні були бути з Богом, щоб Бог міг прийняти його первосвященницьку молитву, так? І міг прийняти від нього як посередника між Богом і людьми, міг прийняти жертву тварин, наприклад, в Торі древнього заповіту, так?
Так. Мгм.
А в Торі нового заповіту жертва Месії, це наше жертовне ягня.
Мгм.
<coughs> То первосвященник, він повинен був бути перед Богом в правильному положенні перед Богом. Жити, любити Бога, слухати Його глас, голос Його слухати і виконувати всі його духовно-моральні заповіді.
І виконувати. Мгм.
І якщо первосвященник так слухався Бога і любив, тоді Бог відповідав на його молитви.
Мгм.
Так? Як за себе, так і за народ. Ось дуже важлива думка. Ось ще одна причина, чому Месія повинен був виконати Тору нового заповіту. Третя причина.
Мгм.
Для того, щоб батько міг прийняти через первосвященника, да, бо у Месії були гарні відносини, стосунки з батьком, він любив батька і все виконував, так? І батько почув, пам'ятаєш ці слова? Він почутий був за своє
Благовоління.
Благоговіння.
Благоговіння.
Благоговіння – це послух, це пошана, повага до Бога, <coughs> любов до Бога, любов до його духовно-моральних заповідей. Тобто, якби Месія <coughs> був неслухняний, якби Месія був неслухняний, не виконав би Тору, так, нового заповіту, то батько, він би не прийняв би ні молитву від нього, як первосвященника, і не прийняв би жертву. Так? Жертвою був Месія в Торі нового заповіту. І батько не прийняв би цю жертву, бо був би гріх. Так? І Месія повинен був би своє життя розраховуватися з Богом, віддавати своє життя, якби він порушував би і не виконував би. Так?
Мгм.
А так як він виконав повністю Тору, всю Тору нового заповіту і всі духовно-моральні заповіді, батько прийняв за нас його як жертву непорочну, без гріха, святу, праведну, безгрішну. Прийняв Месію як жертву за наші гріхи. Так?
Угу.
Месія помер за нас. Ми повинні були померти, грішники, за свої гріхи. Но Месія віддав своє життя за нас, щоб Бог нас помилував, оставив нас живими, так, не гнівався на нас, не покарав нас, не вбив нас і дав нам цей шанс і можливість на покаяння і спасіння. Так? <clears throat> І останнє. Для чого Месія повинен був виконати Тору нового заповіту? Ще одне, четверте. Так? Для того, щоб воскреснути з мертвих. Так?
Угу.
Ми пам'ятаємо різні є місця Писання, особливо Коринфянам, 1 Коринфянам 15 глава, так?
Угу.
Де говориться, що смерть і пекло не могли його утримати. Так? Вони його тримали крепко, Месію, в пеклі, бо він за нас був в пеклі 3 дні. А чому? Бо ми за свої гріхи повинні були навічно бути в пеклі. Так? <coughs> Тому Месія не тільки помирав за наші гріхи, так? Він брав на себе не тільки наші прокляття, а прокляття за порушення Тори, за невірність, було покарання в пеклі, смерть фізична і пекло навічно. Тому Месія був за нас в пеклі. Так? І якби у Месії були гріхи, то батько не зміг би розірвати ці пута смерті, пута пекла і забрати звідти Месію. Так?
Так.
І для чого забрати? Забрати не просто свій небесний Єрушалаїм, так? Не просто забрати, щоб він сидів з батьком на престолі небесному, а щоб він вічно продовжував служіння первосвященника і за нас молився, заступався, ходатайствував, просив, молив за нас. Бо батько поклявся, ти навіки первосвященник по чину Мелхиседека. І якби в Месії були гріхи, так, то батько не зміг би розірвати, ну як він міг би, бо він всемогутній Бог, так? Але любов, вона не тільки милосердна, вона справедлива і чесна.
Угу.
Тому батько не розривав би узи пекла, узи смерті і не забирав би свого сина. Так? Бо його слово незмінне. Так? А його слово говорить: плата чи кара за гріх смерть, і фізична, і духовна, і вічна смерть в пеклі. Так? Тому справедливий батько міг забрати з пекла свого сина, в якого не було гріха і не було неправди в його вустах, як говорить пророк Ісая в 53 главі.
Ось це дуже важливо розуміти, як підсумок і висновок. Да?
Угу.
Чотири причини, чому Месія помирав за нас. Не для того, щоб. Ой, для чого Месія виконував Тору нового заповіту і духовно-моральні заповіді за нас. Не для того, щоб ми їх не виконували і були ліниві і невірні раби, так? А для того, щоб воскреснути з мертвих, так? А, далі, для того, щоб батько прийняв молитву первосвященническу Месії, щоб батько прийняв Месію як жертву за наші гріхи, так? Тому що Месія наше жертовне ягня. І четверте, Месія нам показав, що таке любов до нашого небесного Батька. І він говорить: живіть так, як я в цьому світі, слідуйте за мною, так? Живіть так, як я, виконуйте всі духовно-моральні заповіді, я вам допоможу, дам вам і любов, дам вам і духовне народження, дам вам свій Дух Святий Руах. І ви зможете робити те, що й робив я. І більше цього Месія говорить, зможете зробити. Добре.
Амінь.